Чи помітили ви зростання цін на продукти харчування?
Звичайно, помітили.
Відчутно по кишені.
Відчутно.
Ну, звичайно, на все ціни зростають, не, не тільки на харчування, на комунальне житло, на, ну, на всі, на всі товари.
Так, зросли, ну, вони зростають постійно.
Зараз все піднялося в ціні, але, допустим, вчора я зайшла е, купувати свій чай, який я купую, він піднявся на десять гривень.
Звичайно, помітила.
А скільки ви витрачаєте на місяць, якщо не секрет, саме на продукти?
Оскільки в нас є село, то ми не так багато витрачаємо на звичайну їжу.
Ну, велика сума, да, уходить на продукти.
Якщо пенсія три тисячі, то так пішов у, у магазин, можна сказати, що за два рази і продуктів, ні грошей, і в сумці продуктів немає.
Ну, як заходжу в магазин, то п'ятсот-шістсот гривень злазу.
Десь три з половиною-чотири тисячі.
Десь в середньому п'ятсот гривень, мабуть.
На їжу багато. Ну, одна покупка — це десь більше тисячі гривень, якщо йти в А Т Б там чи Сільпо.
А чи відчутно для вас зростання цін на продукти харчування? Пишіть в коментарях. Офіційний канал новин «Білка знає».